Харківські пантери – головні жінки в українському хокеї. Вони стали чемпіонками країни вчетверте. У заключному турі національної першості харків'янки двічі зустрічалися з основним конкурентом командою «Київ Кепіталс», яка відставала на шість очок. Підопічним Вадима Радченка для того, щоб остаточно оформити чемпіонство, потрібна була одна перемога. Останній крок він найважчий, і зробити його у першому матчі одноосібному лідеру таблиці не вдалося. Номінальні господарки льоду зазнали поразки з різницею у чотири шайби один п'ять. Але хто такі пантери? Хижаки, а ще символ влади та пристрасті. У вирішальному поєдинку харків'янки засмутили столичних до неможливості, розбивши їх в суху шість нуль. У кожному із трьох періодів вони забили по два голи. Поліна Лубенець зробила дубль, по одній шайбі закинули Ганна Лесь, Олена Ткачук, Тетяна Слащова та Катерина Малащенко. Разом із золотими медалями харківські хокеїстки забрали два індивідуальні призи. Лубенець була визнана найціннішим гравцем чемпіонату, Марина Лисенко – найкращим воротарем. Оце по-нашому, по-харківськи, долаючи труднощі, пов'язані з фінансуванням, відсутністю ігрової практики та умов для тренувального процесу, пантери довели, що нічого неможливого немає і що хокейне щастя обирає найсильніших. Де є боротьба, там завжди є перемога. Даніл Спиридонов виграв Кубок Європи Ю вісімнадцять дзюдо у хорватському Поречі. Він був першим у ваговій категорії до дев'яноста кілограмів. Похід за континентальним трофеєм дзюдоїст Харківського фахового коледжу спорту розпочав поєдинком із представником Бразилії, якого він завалив іпоном. Продовжив перемогами над однолітками з Великобританії та Латвії. Фінальну точку поставив у зустрічі із ще одним латвійським спортсменом Томасом Манфолдсом. Вихованець Віктора Крівчача та Антона Логачова здолав його з оцінкою вазарі. Успішний виступ на кадетському Кубку Європи приніс Спиридонову золоту медаль та звання майстра спорту України. Харківські борці вільного стилю відзначилися на чемпіонаті країни серед спортсменів не старше двадцяти трьох років у Луцьку. Вони здобули одну золоту та дві срібні нагороди. У найважчій ваговій категорії до ста двадцяти п'яти кілограмів харків'яни досягли подвійного успіху. Володимир Качанов став чемпіоном, Дмитро Гаміловський посів друге місце. На шляху до фінального дербі суперники-земляки виграли по три сутички, причому настільки переконливо, наскільки це взагалі можливо. Качанов усіх своїх опонентів змусив залишити килим достроково. Гаміловський здобув дві технічні перемоги. Півфінал завершив із рахунком десять один.
Поєдинок за титул та путівку на травневий чемпіонат Європи Ю двадцять три у Баку вийшов конкурентним та складним для обох борців. По-перше, вони вже давно вивчили один одного та готувати атаки було непросто. По-друге, тиснула відповідальність за результат. Стартовий період із балом за активність виграв підопічний Миколи Ченцова та Святослава Хоменка. Після перерви харківські вільники обмінялися мінімальними оцінками і все. два один Качанов переможець. Гаміловського до луцьких баталій готували Микола та Ярослав Ченцови. Руслан Соловей претендував на золото у вазі до п'ятдесяти семи кілограмів. До фіналу вихованець Олега Зайця зачохлив трьох суперників достроково. У вирішальній сутичці з киянином Владиславом Абрамовим програв перший період нуль один. У другому захопив лідерство, взявши два бали. Але в самій кінцівці помилився і зазнав поразки два три. Соловей – срібний призер чемпіонату України Ю двадцять три з вільної боротьби. сорок четвертий гран-при Словаччини зі спортивного карате зібрав у Братиславі понад дві з половиною тисячі учасників із тридцяти трьох європейських країн, а також Ізраїлю, Казахстану та США. Склад значний, медальний фонд вісімдесят вісім комплектів у всіх вікових категоріях – діти, кадети, юніори, молодь, дорослі. Харківську область на братиславських татамі представляли вихованці карате-клубу «Тайкан». Представляли гідно, підсумковий результат вийшов успішним – п'ять нагород. До золота харків'яни, щоправда, не дісталися, а ближчим до перемоги був Микита Бурда, який став срібним призером у куміте. У розділі ката він посів третє місце. У куміте бронзові медалі здобули Кирило Олексіїв та Микола Слінченко. Ще одна підопічня Сергія Обухова Єва Арутюнян піднялася на третю сходинку п'єдесталу у вазі до п'ятдесяти чотирьох кілограмів серед дівчат-кадетів. Українські каратисти очолили медальний залік Гран-прі Словаччини. Олександр Шаріков, спортивні новини, Харків.